Ну що, завершилась Генасамблея ООН і можна підвести певні підсумки. І щоб нам з вами довго не думати, деякі західні видання вже це зробили. Ну, от, зокрема, журнал The Economist вже вийшов з обкладинкою, на якій обличчя Зеленського, чорно-біле фото. Ну і е, назва така: «Війна йде погано, Україна та її союзники повинні змінити курс. Час для надійних військових цілей і членства в НАТО». Вийшло це двадцять шостого вересня, сьогодні двадцять шосте вересня, я не знаю, коли ви це відео дивитесь, але думаю, що це відео, яке ми зараз з вами проговоримо, воно не втратить актуальність протягом ще наступних, я думаю, місяць-півтора. Так ось, що написало The Economist і як воно аналізує все те, що відбулося на Генасамблеї ООН. До речі, це не єдина публікація. Ми ще одне відео запишемо для того, щоб у вас склалась більш-менш повна картина. Чому це важливо для вас? Якщо ви додивились до цієї одної хвилини п'ятнадцять секунд, чому важливо це для вас? А справа в тому, що ось ці люди, які були на Генасамблеї, які зараз думають про те, як Україні там розвиватись далі, вони фактично вирішують вашу долю. От персонально вашу. Вашу долю, долю вашого майна, долю ваших дітей, долю майбутнього, долю вашої свободи. До... Я маю на увазі свободу так, як ми її розуміємо. Свобода пересування, свобода вибору, свобода просто жити і так далі. От, от це все вирішується от там. І у вас ніхто не запитує, хочете ви цього, не хочете, хочете ви отак, хочете ви оцяк. Вони не запитують. Тому що це вже така геополітика, геостратегія. І знаєте, ті, хто ще вчора займалися зовсім іншими справами, сьогодні вже геостратегія і геополітики. І от вони презентують нам е, різні моделі. Давайте ознайомимось з статтею, я її буду трішки зачитувати, і ми з вами будемо розбиратися, що там е, сказано. Як на мене, то вона досить глибока, аналітична, і що саме цікаве, мені подобається кінець цієї публікації. Вона не дуже велика, я думаю, що ми з вами за десять хвилин впораємося. І так, починається вона такими словами. Якщо Україна та її західні прихильники, ну, мається на увазі союзники, тут переклад, мають перемогти, вони спочатку повинні мати мужність визнати, що вони програють. Оце важливий момент, важливий момент, тому що фактично ми відходимо від оцих перемога близько, ми там щось будемо робити, коли ми переможемо, ніби воно досяжне, ніби це завтра буде. От, будь ласка, The Economist прямо з цього починає, що насправді ми не перемагаємо, ми програємо. Протягом останніх двох років Росія та Україна вели війну на виснаження. Це не життєздатно. Ви пам'ятаєте, що ми не можемо зупинятись, тому що Росія накопичить і знову нападе. Ну так Росія накопичила і в процесі війни. Вона то накопичила, а чи Україні дають достатньо навіть для оборони, оце вже питання. Ідемо далі. Коли цього тижня Зеленський приїхав до Америки, щоб зустрітися з Байденом, він привіз план перемоги, який, як очікується, містив новий заклик до зброї та грошей. Насправді Україні потрібно щось набагато амбітніше. Термінова зміна курсу. Не можу не погодитись. Дійсно, ми просто заходимо, як білочка в коліщатки. Ми просто підвищуємо градус війни, потужність озброєння. Якщо раніше на нас летіли шахеди, то зараз летить балістика, термобалістика, там якась аеробалістика, купа всього, це військові експерти, вони розбираються, скажуть. І завтра може прилетіти якась ядерна зброя, хоча я от експертів слухаю, в кавичках, вони не бояться, вони кажуть, нічого тут такого, Путін не перетне ці червоні лінії. Та Путін уже багато чого поперетинав. І ще раз повторюю, раніше на нас летіли дрони і шахеди, і, до речі, це не спочатку. А тепер на нас, на наші міста вночі і вдень летять уже просто ракети. Кинжали, які були раніше презентовані колись давно ще до повномасштабної війни, як такі, які там мають якісь далекі цілі. Ні, вони тепер летять просто на наші міста. Он в Харкові нещодавно, просто от в житловий район. Які ще червоні лінії ми кажемо, що Путін не перетинає? Він їх перетинає щодня. І це хибність думати, що війна не перетворюється із градусу меншого на більший, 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 більший. І при цьому ми продовжуємо втрачати території. Ну от автори The Economist пишуть, що ну, насправді ситуація складна і потрібна термінова зміна курсу. От іще раз повторю, не можу не погодитись, тому що ми фактично робимо те ж саме, тільки на новому рівні. Це не шлях до зупинки війни, це не шлях до пошуку миру, це шлях до подальшого збільшення масштабів війни. І тому The Economist абсолютно, як на мене, роблять чудовий висновок, потрібна зміна курсу. Все. Далі. Показником погіршення долі України є просування Росії на Сході, зокрема навколо Покровська там і так далі. Вони пишуть за оцінками, які втрати ворога, але ворог все одно рухається, дає нові сили і рухається далі. Наступне, Україна також бореться поза полем бою. Мається на увазі, також бореться поза полем бою. Тут автори говорять про нашу енергосистему.
І якщо ми думаємо, що на Заході цього всього не помічають, вони помічають. Тому що це не тільки фронт, це ще й енергосистема. І якщо раніше ми там щось продавали, якось підтримували енергосистему, то зараз ми не можемо в ній бути. І ми навпаки намагаємося ще щось взяти, а західні партнери не дуже хочуть нам щось давати. За кордоном настає втома. Праві в Німеччині та Франції стверджують, що підтримка України – це марна трата грошей. Ви знаєте, що там праві, ліві, там різні е, структури, партії, кому цікаво, можете розібратися, вони дійсно говорять про те, що це марна трата коштів. Тобто ми витрачаємо туди, насправді нічого не змінюється. А, далі. Дональд Трамп цілком міг би стати президентом Штатів, він здатний на все, але з його слів видно, що він хоче продати Україну президенту Путіну. Тобто, ви розумієте, що вони, вони чудово розуміють і риторику Трампа, і позицію Гарріс. Як на мене, вона абсолютно не самостійна. Вона, вона просто намагається повторювати зараз Джо Байдена і бути отак в його опіки, в його тіні поки що. І ми не знаємо, хто вона насправді. Від Трампа ми розуміємо, що очікувати. Що очікувати від Камали, ми поки не розуміємо. Далі, якщо пан Зеленський продовжить ігнорувати реальність, от просто теза, яка ми, про, ми завжди говоримо про реальність, і ми говоримо про те, що ми часто її ігноруємо, ми часто видаємо бажане за дійсне. І це дійсно проблема внутрішнього інформаційного поля, і люди вже почали розуміти, що те, що нам дають зверху, воно не відповідає тому, що є насправді. От, будь ласка, The Economist. Якщо Зеленський продовжить ігнорувати реальність, наполягаючи на тому, що українська армія може повернути всю землю, яку Росія вкрала з дві тисячі чотирнадцятого року, він віджене тих, хто підтримує Україну, і ще більше розділить українське суспільство. Незалежно від того, чи переможе Трамп у листопаді, єдина надія зберегти американську та європейську підтримку та об'єднати українців полягає в новому підході, який розпочнеться з того, що лідери чесно скажуть, що означає перемога. Тяжкі слова, але слова, які виражають, на мою думку, те, що є в політичному істеблішменті на Заході. Вони чудово розуміють, що війна рухається просто в глухий кут. Розмови про кордони дев'яносто першого року – це тільки розмови, які нічим не підкріплюються. І вони розуміють, що даючи кошти, даючи зброю і так далі, Україна навряд чи досягне того, що вона декларує.
А тепер виникає питання, а чи варто підтримувати те, що вони вважають, підкреслюю, це не мої слова, вони вважають завчасно нереальним. От ви би інвестували в щось, що от завчасно нереальне. Ви б робили це? От вони так само. І а, закінчуються а, от ці висновки ось такими словами. Це вимагатиме більших поставок зброї, про яку просить Зеленський. Україні потрібні ракети великої дальності, які можуть вражати військові цілі. Важливо, що йому також потрібно виготовляти власну зброю. Сьогодні збройна промисловість країни має замовлення на сім мільярдів доларів, що становить лише третину її потенційної потужності. Збройові фірми в Америці та деяких європейських країн втручаються, інші теж повинні. Постачання зброї вітчизняного виробництва надійніше і дешевше, ніж західного виробництва. В Україні близько двохсот п'ятдесяти компаній, виробників безпілотників, деякі з них є світовими лідерами, включаючи е, далекобійні машини, які, можливо, стоять за нещодавним нападом на величезний склад е, зброї в Тверській області. Другий спосіб зробити оборону України надійною – це сказати Байдену, що Україну потрібно запросити приєднатись до НАТО зараз, навіть якщо вона розділена і, можливо, без офіційного перемир'я. Байден, як відомо, обережний щодо цього. Така його заява, схвалена лідерами Британії, Франції, Німеччини, вийшла далеко за межі сьогоднішніх відкритих слів про неповоротний шлях до членства. Це було б суперечливо, ну і далі вони розмірковують про те, а чи можуть взяти Україну до НАТО, маючи відкритий, відкриту війну і е, при умові, що Україна, наприклад, відмовиться від тимчасово окупованих територій. Ну, ми знаємо зі слів наших чиновників, що це ніяк неможливо. Тим не менш, автори статті пишуть, дійсно нефункціональна Україна може стати небезпечним сусідом. Тобто вони розуміють, що ця війна, вона також робить корозію всередині країни. Ми бачимо певним чином дестабілізоване суспільство. Ну, воно не те, що дестабілізоване, але воно якесь розділене, воно, ну, закрите. І, і вони це бачать, ви ж, ви ж помічаєте по, по цій статті. І на Заході вони не хочуть мати собі такого сусіда, як ми, от в такому стані. Корупція та націоналізм зростають. Якщо українці відчують себе зрадженими, Путін може радикалізувати загартовані в боях бойовиків проти Заходу та НАТО. Щось подібне йому вдалося на Донбасі, де після дві тисячі чотирнадцятого року він перетворив, ну і так далі.
Надто довго Захід ховався е, за прикидкою, що якщо Україна поставила цілі, то вона вирішувала б, яку зброю, яку зброю постачати. Тобто, ви подивіться, це вже фінал статті, хто дослухав до цього, ми завершуємо. Автори статті пишуть, що надто довго вони грали з нами, з Україною в таку гру, що, типу, ми поставили задачі, і під ці задачі будуть зброю давати. І, вон, і автори статті кажуть, що ну, достатньо грати вже в цю гру. Насправді це не так. Проте Зеленський не може визначити перемогу, не знаючи рівня підтримки Заходу. Це знову те, що ми говоримо. Ми мусимо дивитись на об'єктивність. Ми можемо придумати будь-які собі цілі, фінал, там, завершення війни, умови завершення війни. Але якщо не враховувати підтримку Заходу, це все нереально. Навпаки, план, викладений вище, є самопідсилювальним. Більш тверда обіцянка членства в НАТО допомогла б Зеленському переосмислити перемогу. Надійна мета війни стримає Росію. НАТО виграє від оновленої української збройової промисловості. Вироблення нового плану перемоги вимагає багато від Зеленського та західних лідерів. Тобто ви зрозуміли, що вони просять: поставте більш реальні цілі. Ви ставите цілі, які недосяжні в короткостроковій перспективі. Поставте більш надійні цілі, щоб Російська Федерація теж бачила, що ця ціль може досягнутись. Якщо вона не бачить, що ціль, не, якщо вона бачить, що ціль не може досягнутись, то який сенс зупинятись? І останнє речення, яке ось для мене абсолютно таке ем, нормотворче, тому що ми, воно, воно концентрує на собі все відношення західного світу до війни в Україні зараз. І так, вони пишуть, вироблення нового плану перемоги вимагає багато від Зеленського західних лідерів, але якщо вони супереч... якщо вони заперечать, то приведуть до поразки України. Це було б набагато гірше. Тобто вони цілком свідомі, що без нового плану, без цілком конкретних цілей Україна може програти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Це стаття The Economist. Вона буде в Телеграмі. Хто не підписаний, підписуйтесь. І як ви думаєте, яку ціль може Україна поставити більш досяжну для того, щоб партнери допомагали, знаючи, що ця ціль може бути досягнута?